Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Новий рік, звичайно, вже знову стукає нам у двері і у вікна, тому приготуємо основну страву. І основна страва в нас буде з курятини. І, звичайно, пюрешечка з картопельки з селеркою. Такий секретний інгредієнт у мене. Ось така корінь селери. Також наріжу ось такими кубиками і поставлю варитися. Зробимо звичайну пюрешку в незвичайній подачі. Тому ріжемо однаковими кубиками, заливаємо водичкою і хай воно тут собі вариться. Посолимо, поперчимо все, що нам треба. Так, відправляю. Картопелька вариться. Філешка. Будемо робити крученики, крученики, українські крученики з українською журавлиною. Тому хочу нарізати однаковими пластами, ось так під кутом, щоб було в нас плюс-мінус однакової товщини шматочки. Ось так, ось так. Ось тут зробимо взагалі два тільки, бо маленька філешка. Так, так. І ще одна. Мале філе я відварила вже в бульйоні, тому мені тут не заважає нічого. Так. Намагаємося робити їх однакового розміру, для того, щоб і крученики в нас були однакового розміру. Так, а тут ось так. Все. Маємо тепер накрити це харчовою плівкою, що я зараз і зроблю, щоб не розліталося все по різним сторонам. І нам з вами на свята і так прийдеться прибирати. А якщо відіб'ємо, то ще більше. Для того, щоб ми не пошкодили ось такі філешечки, молоточком понакривали, понакривали і будемо молоточок, бачите, в мене такий ще з часів. Все відбиваємо легенько. Можна ще й поспівати під наш такий звук. Так, відбили, хоча вони себе добре поводили. Тепер сіль, Перчик. Ось тут можна додати паприку. Є в мене, правда, поки я була у відпустці, хтось не догледів мою квіточку. Тому вона трошки підсохла, але аромат від того не буде гіршим. Тому ось так я ще додам чебрецю нашого, мого українського чебрецю. Так, я насмітила на столі. Нічого. І паприка, паприка. Ходи сюди. Так, паприка. Картопелька закипає. Ось так. Боже, краса. Ось це все порозтирати, порозтирати, повбивати. Ще масажика зробити цьому філе. Ось так поскладаємо один на один. І таким чином він у нас другу сторону наситить. Промаринує, так сказати. Є. Відкладаємо. Хай почекає і заодно маринується. Картопелька закипає. Маємо посолити. Селера нереально пахне. Так, твердий сир на дрібну терку натираю. Начинка наша українська журавлина, подрібнені волоські горіхи і твердий сир. Тому зараз це все буду об'єднувати. Адже крученики з чорносливом, може, всі знають, всі вже готували. З чим ще ви там готували? Ну, з всілякими витребеньками. Але, мені здається, журавлина – це нечто смачніше. Тому спробуємо. А наприкінці я вам розповім, як то смакує. Опа! Завжди заворожує ця картинка, коли башта падає. Прикрутить. Так, сир. Як завжди, напишу кількості інгредієнтів під відео. Тому ходіть туди, там вже все є. Так, журавлинка. Так, хотіла її спочатку різати, але не знаю, чи різати, чи не різати. Як гадаєте, різати, не різати? Ну, мабуть, трішки підсечу. Ось так.
Щоб не випадало з кручеників. Ось так подрібню. І ще трішечки. І сюди ж горішки, подрібнені горішки волоські. Зараз це все перемішаємо і будемо крученики наші формувати. Оп. Оп. Є. Так. Форма керамічна. В цей момент можна вже вмикати духовку 200 градусів, верх-низ конвекція. Прекрасно вона себе почуває. Трішки олійки. Тут будь-якої. Вхопила оливкову, але нічого страшного, у нас же свято. Тому беремо відбиту і замариновану вже ось таку курятину, щоб вам було видно. Зараз це все помішаю, перемішаю, щоб об'єднались смаки. Так, журавлинки. Малувато журавлинки, ходи сюди. Буде і така, і така. О, ось так. Є. Я б навіть, знаєте, ось зліпила ось такого коника, як би сказала моя бабуся. Ось такого коника. Стільки що згадала. І крутимо такого собі крученичка. Ось тут ви можете скористатися кулінарною ниткою або шпажки. У мене десь були шпажки. Тут ціла куча. О, в мене є шпажки. Але воно так добре загорнулося, що, знаєте, покладу я його просто донизу швом. Якщо знадобиться, скористаємося шпажками. І загортаємо так всі крученики. Коника вкладаємо, загортаємо, вкладаємо, загортаємо. Така собі процедура. Так, все. Вийшли в нас такі крученички. Якщо бажаєте, можемо їх ось так проштикнути, але хай воно у нас не згорить в духовці. Так, тепер приготуємо помазочку, таку помазочку рано сховала. Часничок. Можете скористатись чеснокодавкою, ви вже знаєте, що я роблю це ручками.
Ось так. Подрібнили. Є чесничок сюди. Мед і гірчичка у зернах. Так, мед. Так. Перчик. Так, і знаєте, що я ще сюди хочу? Оливкова олія, звичайно. І хочу сюди теріякі. Зараз подивлюсь, чи є він у мене. Є. Трішки є. І трішки теріякі. А, є. Тепер це все змішали, посолили. Гірчичка зазвичай вже солона, тому тут обережно з сіллю, бо все вже ми посолили. До стану есенції ось так все перемішали. Густувати додали ще олійки. Я вам напишу вже всі там кількості, як вже говорила. Так. Ой, краса така заправочка під будь-який салат. Так, кісточка. Ходи сюди. Змащуємо ось так наші крученики. Зараз покажу. Ось так, ось так, ось так. Крученичка. Щедро, так щедро змащуйте. О. Так. І всю цю красу в духовочку на 20 хвилин 200 градусів, як я вже вам сказала. Все, така краса. І трішки ще мого сухого чебрецю. Ось так. Все, дивіться, як це гарно. І все це відправляється до духовочки. Все. Bye-bye.
Ой, духовочка вже нагрілась. Сподіваюсь, моя форма витримає. Чекаємо. Аромати наповнили вже всю мою кухню. Картопелька вже зварилася, можемо її зливати селеркою, звичайно, якщо ви пам'ятаєте. Так, тому зливаю це, але лишу трішки, якщо знадобиться мені довести до потрібної консистенції. Так, це зливаю. Але я люблю краще з молочком або з вершками. Або багато вершкового масла. Так, все відварилось. Можемо робити пюрешку. Фітнес. Не для мозку, але для м'язів. Бачите, селера також дуже легко мнеться, тому мій гаджет досить легко впорався зі своєю задачею. Вершкове масло. Для того, щоб гарно потовклося, до речі, потрібно злити всю рідину. Ну, я впевнена, що ви всі це знаєте, але про всяк випадок проговорю, тому що як лишиться рідина, то буде досить незручно і тоді залишаться якісь там, знаєте, грудочки. А грудочки нам не до чого, бо ми з вами будемо формувати ресторанну страву. Все, продовжуємо далі. Це все. Чавити, давити. Так. І відставляємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах, яка ж це краса. Так, вимикаємо. Аж нагрілась вся. Погляньте. Хіба це не краса? Так, ходи сюди, ти сюди. До речі, якщо у вас немає ось такого гаджета, колись я знімала одну програму кулінарну, То ми там вчили людей, що це можна вирізати зі звичайної двохлітрової такої пластикової пляшки. І буде вам щастя таке саме. Тому в мене це є. І я хочу трішки випендритися, знаєте, як то кажуть. Тому зробимо ось таку подушку картопляного пюре з селерою. Ось так, розгладимо все гарненько. Ось так. О! Так. А зверху, яка вам сторона більше подобається, викладемо найгарніший крученик. У мене, мені здається, що це оце він. Ні, викладемо два. Бо ми ж українці, ми ж з вами які? Все вірно, щирі. Тому другий. О! Ось тепер воно. І що тут? А тут дрібнички. Ось такі. І ложечка. Ось цей сок, який виділився, також лємо на картопельку. З селерою, звичайно. Ось так. Ось так під низ. Все. Лишень погляньте, яка смакота. Ну, насправді не знаю, як ви, але я не збираюся чекати до Різдва чи Нового року. І саме зараз вже готова спробувати цю страву. Ідеальне пюре. І давайте побачимо, що ж тут в крученику. А в крученику тут і журавлина, і сир, і горішки. Все, що ми з вами поклали, все є. Ану, ходи сюди. Так, як я хотіла, так, як я очікувала, все вийшло і у вас вийде. Журавлина дала ось ту кислинку, наша журавлина українська дала кислинку українську нашим українським крученикам. Тому швиденько дзвіночок, коментарі, вподобайка, готуємо, смакуємо, святкуємо і повертаємося, бо я на вас тут чекаю.